Після торішніх катастрофічних повеней грецьких фермерів спіткало нове лихо – козяча чума. Вірус уперше виявили в Греції в липні. Він не передається людям, але дуже заразний для кіз та овець і може вбити до 70% інфікованих тварин. Якщо підтверджують хоча б один випадок, то на забій відправляють усю отару. Уже знищили тисячі тварин. Поширення вірусу змушує фермерів уживати суворих заходів для захисту своєї худоби.
Κανένα όχημα μέσα στο χώρο της μονάδας.
Передусім, уся отара обгороджена, жоден транспорт не заїжджає всередину. Якщо якийсь за потреби все ж таки заїжджає, наприклад, щоб забрати молоко і доставити корм, то його обприскують перед в'їздом.
Ψεκάζονται πριν μπουν μέσα.
У вересні 2023 року ферму Іоанни Кари спустошила повінь. Загалом вона зачепила близько 30 тисяч фермерів. Власниця згадує, що тоді потонуло 750 із її 800 тварин. Каже, що цього року навіть найменша шкода її розорить. Фермери кажуть, що вірус потрапив до Греції, бо, оскільки бракувало ветеринарів, тварин, яких завозили до країни, недостатньо перевіряли. Недавно запровадили тимчасову заборону на забій та переміщення овець і кіз. Це означає, що Кара не може купувати більше тварин, щоби поповнити отару, але може продавати молоко. Уряд каже, що джерело вірусу досі не визначили. Проте він упевнений, що його завезли з іншої країни, а постраждалим фермерам обіцяють компенсації. Козячу чуму вперше виявили в Кот-д'Івуарі 1942 року. Припускають, що ця хвороба щороку завдає втрат на понад 2 мільярди доларів.